Слава Україні! І з вами я, Петро.
Я Аліса.
І я Анжеліна.
А ви на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. І зараз ви спускаєтесь вниз,
Ставте вподобайку.
Підписуйтесь на наш канал.
щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні з України передали нам посилку три однакових книги від одного автора з автографом для кожного з нас, щоб ми не билися за цю книгу і в кожного була от така сама книга. Так, перше, що ми можемо побачити, це отакі обкладинки три. Такі три закладки, вибачаюсь, такі три закладки.
Дай подивіться.
І такі три книги.
Дай мені середню, я подивлюся.
Від Юрій Журавель. Автор Юрій Журавель.
Вони повинні бути підписані.
Так.
Тут якийсь папір.
Папір та "ЗНАЙ НАШИХ".
Папер.
Книга 1, кожного по книзі 1. І вони повинні бути з автографом. Дивіться, ось тут можна. Ось, дивіться, які великі автографи круті. Дивіться. Кожен одразу взяв випадково свою книгу. Дивіться, який в мене великий автограф. І дивіться, яка тут П гарна. Зараз я його прочитаю. Петр Іванець, наш дорогенький, будь здоровенький, щасливенький, твой Україна понад усе. Україна понад усе. Отакий величезний підпис автора, автограф.
Лісочка Іванець, наша дорога, будь здорова та щасливенька.
І Анжеліночко,
Анжеліночка Іванець, наша дорогенька, будь здорова та щасливенькою.
і в кожного своя перша буква. Отакі крутезні книги. Хотілося б їх поскоріше прочитати і обов'язково про них зняти відео. "ЗНАЙ НАШИХ". Мені здається, що це про якихось козаків або якихось правителів, або
Відомих людей, може.
про когось такого точно не знаю. Але коли ми прочитаємо ці книги, обов'язково на них знімемо огляд.
Є карта України, де якісь відомі люди, де вони жили.
Отакі крутесні книги, дуже вдячні автору і одразу видавцю цих книг. Дуже за них вдячні. Дівчата, які у вас враження від цих книг?
Дуже прикольна. І мені подобається, що матова книга, але є надпис такий глянцевий. А ще такі сторінки імітовані під старизну, що будто ця книга в якійсь бібліотеці, ці сторінки в цій бібліотеці, наприклад, 10 років пролежала або більше, і вже сторінки стали такими старенькими.
Жовтуватими такими.
Подивись, яка прикольна картинка.
Анджеліна, а в тебе які враження?
Мені ця книга дуже сподобалась. Тут малюнки дуже прикольні, красиві. Це книга 1.
Перша частина, так.
Так. Мені вона дуже сподобалась. Тут малюнки дуже гарно намальовані. І що вона така матова, красива.
Мої враження від цієї книги дуже круті. Дуже крута обкладинка, матова з глянцевими деякими написами або частинами. Також дуже круті ілюстрації на кожній сторінці. Ілюстрації на кожній сторінці. Взагалі, мені здається, що ця книга по-любому дуже цікава. І я дуже вдячний автору і видавцю одразу за ці книги, а особливо подивіться, які підписи на всю сторінку, і в кожного своя особлива літера, ім'я. У мене, наприклад, це П з єдинорога, а в дівчат А. Дуже вдячні автору, а ви читайте українською мовою, читайте різними мовами, але тільки
Не російською.
Російською.
тому що інакше вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!
Па-па-па-па!